Навчальний фільм для членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року. Правила складання протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Дільнична виборча комісія на своєму засіданні складає протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з кожних місцевих виборів по кожному виборчому округу, в яких проводилось голосування на виборчій дільниці. Забороняється складання протоколів дільничних виборчих комісій про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці в іншому порядку, ніж визначено ЦВК відповідно до Виборчого кодексу України. Відомості до протоколу про підрахунок голосів вносить на засіданні секретар дільничної виборчої комісії. Відомості заносяться після проведення передбачених законодавством контрольних перевірок і після оголошення відомостей головою комісії. Протокол може виготовлятися за допомогою технічних засобів. Забороняється заповнення протоколу олівцем, внесення до нього виправлень без відповідного рішення комісії, підписувати та засвідчувати протокол печаткою дільничної виборчої комісії до остаточного заповнення. Протокол про підрахунок голосів виборців з кожних місцевих виборів по кожному виборчому округу складається у 4 примірниках. Вони нумеруються і мають однакову юридичну силу. Кожен примірник підписується головою, заступником голови, секретарем та іншими членами дільничної виборчої комісії, які присутні на засіданні виборчої комісії. У разі незгоди із результатами підрахунку голосів, зафіксованими у протоколі комісії, член комісії підписує протокол із позначкою «з окремою думкою». Письмовий виклад окремої думки додається до протоколу ДВК про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Непідписання або відмова від підписання протоколу окремих членів комісії не має правових наслідків для дійсності протоколу. У разі відсутності підпису члена ДВК у протоколі про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці, навпроти його прізвища зазначається причина відсутності підпису. Перший і другий примірники протоколу мають право також підписати кандидати, їх довірені особи, уповноважені особи організацій партій, офіційні спостерігачі, присутні на засіданні під час підрахунку голосів виборців. Якщо після підписання протоколу про підрахунок голосів виборців дільнична виборча комісія виявила в ньому неточності, описку чи помилку в цифрах, вона розглядає питання про внесення змін до нього шляхом складення нового протоколу з позначкою «Уточнений». При цьому перерахунок бюлетенів не робиться. Протокол з позначкою «Уточнений» складається також у 4 примірниках.
Копії протокола негайно видаються на їх прохання членам дільничної виборчої комісії, кандидатам, їх довіреним особам, уповноваженим особам організацій партій, офіційним спостерігачам, присутнім під час підрахунку голосів виборців. Видається не більш як по одній копії кожного протоколу для кожного члена комісії, кожної місцевої організації партії, яка висунула кандидатів у депутатів, кожного кандидата. Копії засвідчуються головою і секретарем дільничної виборчої комісії та скріплюються печаткою комісії. Про видачу копії протоколу про підрахунок голосів виборців на відповідних місцевих виборах у відповідному виборчому окрузі складається акт за формою, встановленою Центральною виборчою комісією.
Дільнична виборча комісія запаковує перший і другий примірники протоколу. За наявності примірники протоколу з позначкою «Уточнений». Акт про видачу копій протоколу. На пакеті робиться напис «Протокол про підрахунку голосів», зазначаються назва місцевих виборів, позначення та або номер виборчого округу, номер виборчої дільниці, дата і час пакування. Ставляться підписи присутніх членів комісії, печатка комісії. Третій примірник протоколу, а також протоколу з позначкою «Уточнений» у разі його складання, зберігається у секретаря дільничної виборчої комісії. Четвертий примірник з позначкою «Уточнений» у разі його складання невідкладно вивішується для загального ознайомлення у приміщенні дільничної виборчої комісії.